Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. п'ятого листопада за новим церковним календарем вшановують святих мучеників Галактіона та Єпімістисію. У народі день п'ятого листопада прозвали Галактіон і Епімістимія. Цей день за прикметами вважається останнім, коли можна ще копати редьку. Православні в цей день згадують святителя Іону. У народі п'яте листопада називають Іоновим днем і вірять, що святий може допомогти незаміжнім дівчатам знайти хорошого чоловіка. Наші предки робили так. Дівчата виходили у двір і розкидали по ньому дрібні монетки і речі, зроблені власноруч. Такий обряд, на думку предків, повинен був залучити потенційного нареченого. Дійшли до нас і більш адекватні народні прикмети. Так, наприклад, п'ятого листопада не слід надягати брудний одяг або взуття. Прапрадіди попереджали, можна втратити здоров'я, а щоб зміцнити його в цей день потрібно сходити в лазню, одягтися в усе свіже і лягти на чисту постільну білизну. За повір'ями, в цей день нечиста сила може вкрасти підпис у людини, тоді з нею почнуться відбуватися різні нещастя. Тому, якщо п'ятого листопада потрібно десь розписатися, необхідно додати в свій стандартний підпис новий елемент. На Іону не можна базікати даремно, особливо займаючись якоюсь кропіткою роботою. В іншому разі робота не протікатиме успішно, або ж її результати згодом сильно розчарують. п'ятого листопада краще не проводити угод з нерухомістю і не здійснювати великі і дорогі покупки. У народі говорили, що цей день погано підходить для витрати придбань. Якщо ж є необхідність щось купити або продати саме в цю пісню, потрібно кілька разів перевірити всі папери на наявність помилок. На Іону не варто піднімати з підлоги прикраси, причому мова не тільки про чужі на вулиці. Кільця і ланцюжки, що впали вдома, потрібно залишити, відвернутися від них і тільки потім підняти, постукуючи ними тричі по підлозі. В іншому разі можна зачепити за них негатив. У цьому були впевнені наші предки. Народні прикмети про погоду. Наші предки казали, якщо на Іону дерева посивіли, тобто вкрилися інеєм, отже зима буде довгою. Випав перший сніг, через сорок днів чекайте на зиму. Сніг випав і не тане, взимку буде тепло. Град цього дня, холоди пройдуть наприкінці листопада. Захід сонця яскравий до негоди на кілька днів. Що не можна робити сьогодні? У церковне свято п'ятого листопада церква виступає проти наклепу, пліток і сварок, жадібності та заздрощів, ліні. Не слід відмовляти в допомозі тому, хто просить. Що сьогодні не можна робити за народними прикметами. Краще не починати важливих справ, не підписувати важливі документи, не робити великі покупки.
Що можна робити п'ятого листопада? У православне свято сьогодні до святих Галактіона та Епістимії звертаються в молитвах жінки, які не можуть мати дітей, і незаміжні дівчата з проханням про хорошого чоловіка. Подружжя просить святих зміцнити шлюб, залагодити сварки, непорозуміння і недовіру. За народними прикметами дня сьогодні слід обійти всі кімнати в домі з молитвою. Це допоможе захистити дім від нещасть. Якщо в цей день знайти чужий віник у дворі, значить псування наведено. Якщо в ліжечко до дитини покласти чистий віник і точно такий же взяти його матері, то вони будуть здорові і щасливі протягом усього року. Не можна приймати в цей день важливі рішення, укладати будь-які угоди. Від серйозних справ краще утриматись, не можна п'ятого листопада підписувати жодних документів. Нечистий підпис краде. Якщо зробили велику покупку в цей день, то вона не прослужить довго. Можна прибрати в будинку, за прикметами ця робота буде вдалою. Якщо сходити в лазню вісім, то весь наступний рік будеш здоровий. Хто відзначає День Ангела п'ятого листопада? Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Григорій, Гавриїл, Тимофій, Памфіл, Тихон, Галактіон. До зустрічі в нових відео!